Нагадала про лимон і про його цвітіння. Наш лимон 4 сезони. Він плодоносить цілий рік. На його деревці можна завжди побачити квіти і плоди. Щоправда, зараз зелених плодів немає, лишень квіти. Але уже швидко вони перетворяться на плоди. Аромат у них незвичайний, схожий на апельсиновий, але чимось і відрізняється. Врожай у цьому році просто неймовірний. І деревце треба <laughs> рятувати, рятувати від врожаю, тому що новий врожай уже ось-ось, а старий ще затримався на деревці. Ось так він плодоносить і так квітне. Отак і буває, що і квіти, і зелені, і достиглі плоди, вони усі разом на дереві. До речі, плоди бувають лимону також круглої форми. У нас пройшов дощ, я з парасолькою, зараз вже її можна залишити. Може, після дощу. От. Це не апельсин, це лимон. От такий він круглий і такий великий. Ледь вміщається у долоньку. Є плоди менші, є більші. З цих лимонів роблять лімончелло. Лімончелло можна робити лише із тих лимонів, які не обробляються, тобто яких не бризкають ніякою хімією. Звісно, природніми різними розчинниками можна рятувати від шкідників, тому що шкідників багато у цих дерев. Але хімічними засобами обробляти не можна, якщо маєте намір робити лімончелло, тому що воно не вдасться. Ось отака сажка лікується звичайною содою або розчином часнику із перцем легким. Такі вони лимони, вродили гронами, як виноград.
І головне, екологічно чисті. Звісно, якщо їх не знімати, вони почнуть висихати, в'янути, і плоди вже не будуть такими соковитими, повними соку, не такими ароматними. Тому деревце треба рятувати і чекати нових плодів із цього прекрасного квіту, який квітне просто китицями. Якщо погодні умови будуть добрими, то й наступного року буде гарний урожай. Шкода, що аромату не можна передати. І аж ген угорі кетяга така. От. Ну і так само потрібно рятувати апельсин. Апельсини вже підв'яли. І мандарини. До речі, і мандарини, і апельсини зараз квітнуть, тому що деревця у нас зимові, крім цього лимону, який, я вже казала, 4 сезони, quattro stagioni, італійці кажуть. От так. І моя парасолька, бо був дощ, дощило. А зараз сонце. Ось отак і буває в Італії. Тому я й сумую за дощем. Таким скупим був італійський дощ.